27-му турі української першої ліги Нічия 1-1 між Буковиною та Севастополем. Центральний матч виправдав свої сподівання, як і в минулому сезоні чернівчанам вдалося показати той самий результат, ну і, власне, перервати переможну серію Севастополя. Давайте подивимося, згадаємо ще раз, як це сталося. Отож, матч, який десь повинен був нагадати про. Поєдинок останнього туру минулого чемпіонату, все-таки Севастополь хоча й перебував в якості фаворита і прекрасно гру демонстрував результати на останніх турах. В цьому матчі зіграли Севастопольці слабше і напрочуд хорошу гру показали футболісти Буковина, які вийшли вперед на 47-й хвилині. Тобто остання хвилина вже додаткового часу. І це Новотрясов, який головою відправляє м'яч у ворота. На це севастопольці відповіли суперударом Ткачова, який на 69 й хвилині зрівняв положення команд. Ось таким крученим сильним ударом. в Дев'ятку він, в принципі, врятував команду від поразки. Ну і після того, в останні 20 хвилин, мабуть, і в Севастополя, і в Буковини було дуже багато можливостей для того, щоб змінити цей результат. Чернівчан рятував голкіпер Когот, ну а Букавинця не вистачало. Все таки результативності реалізації тих моментів особливо в цьому відрізнявся бразилець Алан, який провів дуже хороший поєдинок. Однак, ось такі епізоди, все таки, потрібно вирішувати. 1-1. Буковина продовжує свою безпрограшну серію навесні. Севастополь теж не програє але цього разу втрата очок. І ми маємо змогу звернутися до флеш-зони, де Віталій Кротяков нас чекає. Віталію тобі слово. Ну, не лише Віталій Крутяков, а, пану найголовніше. Хто чекає на наших глядачів, це Вадим Заяць, головний тренер Буковини. Пане Вадим, втратили два очки чи все-таки здобули одне, враховуючи, що зустрічалися за лідером, командою, яка дуже рідко втрачає очки у першій лізі. У нас якби наша команда не інтересує, скокання чи можна так сказати, втратили. Ми всі гри граємо тільки на перемогу. і ясно, що сьогодні як би, вийшло. Мы упростили игру, играли в два нападающих очень просто, отрезали середину поля. Но силы не во втором тайме, все видели, как бы отдельным футболистам не хватило. Но учитывая то, что буквально вчера у нас семь футболистов еще были больные, и они вышли через не могу. То есть перед ним ими я можно так сказать, становлюсь на колени на колено. Пофантазировать я уверен в том, что если бы у нас было чуть побольше сил во втором тайме, ясно, что мы все сто продолжали. Но они воспользовались, Ну, можно так сказать, это удача на их стороне. Сегодня была в плане того, что що сейчас у нас семь футболистов болели, с Савином он зашитый играл. То есть были проблемы, но молодцы ребята. кто ще, якщо коротко можно, хто сегодня через нему грав? Вот Савин высказали, кто? Тай вже в список більшої. Платон, Лупашка, то там Дорож, Когут, Донець. Хто там? Еще? Але тим не менше, ви проти Севастополя сміливо намагалися діяти першим номером, враховуючи ці проблеми. Не було якоїсь боязні команди Кононова. Та ну, ясно, що Севастополь команда, яка хорошо атакує, але ясно, що в обороні є доволі такі великі проблеми у них. Щораз, якщо б хватило на сил, ми б їх дожали. Ваша команда п'яте місце. Наскільки я знаю, є таке завдання в цьому чемпіонаті посісти. Як ви оцінюєте шанси в цій боротьбі? Наскільки для вас п'яте місце відрізняється там, від сьомого, припустимо? вид третье ну нет у нас какое-то что, что пятое что там третье 4 вот по -по попытаемся сделать максимум это не то что как бы, нас поджимает там, руководитель, руководителю что бы то ни стало ребята понимают что ну, получится там выйти на третье пожалуйста не получится мы будем все игры еще раз будем биться показывать тот атакующий футбол на который мы нацелены Ну що ж, дякуємо, бажаємо вам успіхів у наступних матчах. Це був Вадим Заєць, тренер Буковини. Очікуємо тут у флеш-зоні на наших наступних гостей. Студія вам слово. Дякуємо вам. Ну Ось так, всіх футболістів, це все-таки майже епідемія. Якщо ну, так це... можна висловитись, Буковина грала на одній нозі в цьому матчі І з таким суперником, все-таки одне очко. з позиції сили нічия. Просто... Ну, про те, що люди тремірували. Но ну, это уже, конечно, проблемы не касающиеся этой игры. На самом деле, первый тайм, я считаю, Буковина имела преимущество. Пусть не подавляешь, но все-таки моментов больше создала. А во второй там справедливости рады был ровный. и моменты появились. І вже і у Севастопі. Ну давайте от дивитися, згадувати епізоди цього матчу. Візначимо напевно, що Буковини багато моментів небезпеки якраз після вкидань за боковою от з цього флангу. Ну абше со стандартних положень, не тільки з аута, но і з углових Буковина дуже хорошо грала на стандартних положеннях, і сівастополь з трудом захищався в этих моментах. Но нужно сказать, что в первый тайм, почему Буковина хорошо играла, пока у них силы были, они старались все-таки тактически, выполняли задания тренера. Видно ну, а в чем, было, а в чем что они довольно высоко оборонялись, зная, что Севастополь играющая команда. Они попытались исключить э, начало атаки через защитников от вратаря и заставляли вратаря довольно часто выбивать просто мяч в игру, где... Судя по всьому, вони розшітові на то що два центральних защитника мають преимущество в Росії і вигравали мімічі ну, за счет У Севастополя. Этого. Ми визначаємо, що команди практично вийшло замість одного. Ну скажем так, без якоїсь без чистого форуду, так? Без вони І играли. багато гравців групи атаки. Той же ж Коваль, Жабукрицький, Кажанов, Караваєв. Ну, практически у них была заточенность на атаку. Левандовский один оборонительного плана полузащитник, который находился перед своими центральными защитниками, а остальные четыре полузащитника плюс или даже пять полузащитников. Всі були заточені на атаку. Тобто Севастополь Львів все таки намагався вести комбінаційну гру в Ну, речі. Ми ж гарім, що Буковина рішила пространства і м'яча. і без м'яча эти які вони іграки оказались отрізані. Казалі зтрізаної ані доволі високовато. Подивимося. Нападающе. Давайте подивимося гол ще раз. Подивимося, як буковина забила. Це в принципі вже останні секунди першого yeah. тайму. Литовка і який... ну, ми можемо розібрати, якщо Ну, розібрати. Детальніше... А якщо буде у нас можливість, ми спробуємо, то давайте ось э, в загальному розберемося, що тут ну, опять Саута, боротьба. Да, і здесь при виході э, видно, що не вместе вийшли, не оставили гри, игры, оставляли неї гри. Два дійсно действительно остались вне игры, но новотрясов не був в вне игры. Там задержался Коваль, у них ну, 17-й да, номер. 17 номер. Задержался, да. да. Ну, давайте зараз. Э, Послухаємо Олега Конона, наставника Севастопольців. Віталію, знову слово тобі. Ну так, ми разом з Оленом Кононом також тільки що дивилися повтори цього епізоду. Давайте, напевно, з цього голу пропущеного і розпочнемо. Олег Горич, як ви оціните ну, по цьому епізоду, ну і в цілому дії вашої команди в обороні таким перше запитання. Ну, звісно, наша найкраща гра в обороні, навіть можна сказати, худше, вся команда відіграла безобразно. Первый тайм, второй тайм также. Я думаю, вследствие настойчивости гостей они играли прямолинейно, но достаточно эффективно. Наши игроки не могли справиться, во всяком случае, линия защиты в первую очередь, ну и, соответственно, наши игроки в атаке теряли на ровном месте мячи в первом тайме, когда соперник сразу же строил атаку вперед, проводил атаку и доставляли нам проблема. Также мы предупреждали о том, что не, не надо фалить на игроке возле штрафной площади, так как соперник достаточно пользуется хорошо стандартными положениями. Но, я думаю, здесь какие-то, наверное, эмоции сыграли роль. И в целом, могу сказать, игра у нас сегодня была неудовлетворительна. Будем, конечно же, мы в преддверии нашего матча домашнего Ми серйозно будемо розбирати ігру і готуватися до зустрічі. Ви сказали, що суперник зіграв з одного боку прямолінійно, з іншого боку, доволі таки напористо. Чи можливо не очікували ваші гравці, що саме так сьогодні Буковина буде діяти, намагатися знову ж таки першим номером? Можливо, це стало причиною таких помилок? Ну, я не виключаю, що саме таким образом буде команда суперника діяти на грані Самадач. Хотя, конечно же, мы предупреждали, что мы сейчас э, боремся за попадание в премьер-лигу и, конечно же, каждая команда на нас настраивается и будет отдавать все силы, каждый игрок соперник. То, что мы сегодня увидели, это прямое доказательство там. Не складається у матчі Севастополя тут у Чернівцях 1-1 минулого року, ну, взагалі, такий епіч, епічний результат для вашої команди. Тоді був фатальний. Так, незручний суперник, можливо, незручний стадіон. Щось в цьому плані, що можете сказати. Ну, в першу чергу, звісно ж, здесь дуже хороша також піддержка болельщиків. Це в першу чергу, яка впливає на самодачу гравця ігрока і, звісно, команди. хозяев этим пользуется. Второе, что я думаю также, что команда Буковина помнит, как они отыграли с нами две игры на чемпионате и на кубке, хотели реабилитироваться. Ну, мы же не смотрим, что было в прошлом, а живем сейчас, в будущем. Возможно, это очко нам даст уже выход в премьер-лигу. Що ж, бажаємо вам майбутнього успіхів. Олег Кононов був перед з нами головний тренер Севастополя. Студія вам слово. Дякую, Віталію. Ну, я пропоную зараз повернутися до забитого м'яча, який провела Буковина, і подивитись з допомогою нашої, mm. нашої... Да, чудотехніки. Ну, то, что мы подчеркиваем, что очень много было вот таких опасных вбросов аута. Здесь проигрывается вот борьба, и при ударе, сейчас мы при повторе увидим из лучшего ракурса этот момент. Вот мы видим, что игрок Игрок с Севастополя не успевает выйти. Из, по, сделать положение вне игры игроку, который вот принимает мяч на голову. Да, действительно, два игрока мы видим в, в офсайде, оставили, дружно вышли защитники, но вот полузащитник, молодой парень, так сказать, не, не, не сработал в, в этой ситуации. Ситуация, э, можно компактно. говорить еще, что гравцы Буковыны обидва в пассивном офсайде. Ці ситуації от, от гравець от, от Платон, якщо не помиляюсь, стоїть прямо перед голкіпером. по терміну. Вже нету в нових правилах, тому що якщо ігрок не касається м'яча, він просто не в ній грає. Если он никаким образом не показывает, он уже не, не показывает. Не влияет, а, что вот, он, бежит. он не вплывает. Ну а если як, он стоит перед голки, потом а не, не вплывает или а он не вплывает? Они оба были повернуты спиной к воротам да, и, и, и выходили. И они не не двигались, понимали, что они в игре. Они не двигались в сторону. Поэтому тут даже, даже со стороны Севастополя не было даже возражений по этому мячу. Тут ошибся, 17 номер. В даному випадку. давайте дивитися тоді далі фрагменти другого тайму вже після першого боковина повела 1-0, Але ми пригадуємо, і в цьому сезоні Севастополь не один раз так. Перший тайм проводив не дуже. з Олександрією можна згадати матчі так з тим же ж Олімпіком, де взагалі, якщо помиляюсь, нічия була 0-0. Але в другому таймі Севастопольці додавали постійно і забивали. Чому ну, Севастополь зупинився лише на одному м'ячі? нас поводу. Но у них Давай. было много моментов. В конце все таки во втором тайме Севастополь создал достаточное количество Три моментов. Три момента минимум, да. где вратарь Когут вот выручился благодаря. Ну, вот тут він Ферес. міг рятувати свою команду. Ні, тут так Тут отшибся на Ватрясова, посмотрите. Он вот вот видите, ну, он. Мы сейчас от... покажем тоже, да этот да, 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 момент это, разберём да. детальнее, и і... ну, тут феноменальный ну, удар немного есть. Ну, ну, і... ну, я зах... хотел вот, сколько тут э, все таки заслуги гравця, який пробив Ткачева, и сколько помилка я бы так сказал, Вот кочево мяч свалился. Тут бывает такая вот траектория мяча. Редко, но бывает. что, Когда який... неправильно исполненный удар, да. приводит голову. Ну, здесь коллективная ошибка обороны Буковины, которые дали ему пробить. Мы сейчас покажем. Чуть -чуть, мяч, чуть -чуть позже. А удар сумасшедший получился он на на, внешнюю сторону стоп, стопы попал. вот как, как бы его Свалился вот. мяч, и ну, да. вот видите. и получился, как бы. Ну, це второй м'яч. Він забив Вангарду. Так, точно такий гольфік говорять слайс. Да. От давайте між іншим ми можемо зараз поспілкуватися з самим автором. Може він розкаже насправді, чи м'яч звалився, чи не звалився. Надо його спросить, чесно так. Віталію, давайте послухаємо гравця Севастополя. Так, все вірно. Сергій Ткачов, Ткачов поряд зі мною. Він росіянин за національністю попрохав розмовляти з ним російською, тож перехожу. Сергій, ну от э, в студії експерти зараз спорят. Біль, э, білі, спеціальна целілість, м'яч свалився з ноги. Ну, от що от, все-таки произошло? Тільки що повтори посмотрели. Скоріше все, все-таки свалився, тому що так прямо пробити і в голові не було. Була задача просто пробити. Ну, я думаю, що слава Богу, що так. возоградил меня Бог, скорее всего, потому что уже второй удар у меня такие так залетают. Не просто так, я думаю, поэтому... Ну, я свалился, скорее всего, свалился. Сейчас повтор увидел. Красиво, конечно. Со стороны красиво. Ну, не совсем красивый для вашей команды результат получился в этом матче. Ну, все-таки Севастополь это та команда, которая независимо дома, на выезде играет, все ожидают победы в первой лиге. Почему сегодня не удалось достигнуть такого результата? Ну, я... Многие ребята сейчас э, травмированы, они поехали на игру Карнос, за Кавпак, много остались, Игорь Дуляй, остались там микротравмы, у меня в том числе тоже э, небольшая микротравма, все-таки э, берег себя, потому что впереди важные матчи со Сталью, еще и в Кубке Шахтер, э, поэтому ну, честно, тяжело, жарко, вы сами все видели, как нужно было сидеть на скамейке запасных, а когда бегаешь, еще тяжелее в два раза. Может быть, где-то все-таки сказывается то, что на выезде играли болельщики, э команды их поддерживали хорошо, поэтому какое-то давление было на, на, на нас. Поэтому ну, тяжелый матч очень был, легких игр сейчас уже не будет у нас, поэтому надо выигрывать все матчи, которые останутся у нас. В основном против Севастополя в первой лиге команды играют таким откровенно вторым номером. Сегодня Буковина пробовала атаковать и действовать именно первым уже номером. Возможно, это для вас было какой-то неожиданностью, такая напористость соперников. Ну, неожиданность, как сказать. Ну, не было неожиданностью. Просто как бы первый раз такое получилось, что да, видно было, что первый тайм инициатива была на их стороне. Они полностью, я считаю, хорошо они в первом тайме боролись. Ну, не знаю, слава богу, что во втором тайме успокоили игру. И у нас тоже были моменты. У меня в том числе был тоже момент хороший, но не пыталось забить. Поэтому так. И счет на табло. Поэтому не знаю, ничего больше сказать не могу. Ну що ж, вашу команду з побіди сьогодні поздравить не взяв, вас лічно можна з, з, з этим прекрасним голом. Срід Качов був поряд з нами, людина, яка забила просто фантастичний гол, але який цей гол не приніс перемоги своїй команді. Студія. Дякую, Віталій. Ну, гол, який йому самому сподобався. Але давайте трішки від гола відійдемо. Все-таки ці 20 хвилин, які лишались до кінця матчу, і були і там, і там моменти. Тобто, зрозуміло, що Севастополь. Намагався епізод найкраще про, напевно витягнути перемогу yeah. і додав. Але я б сказав, що Буковини були у Алана, зокрема, дві можливості, коли він міг вирішувати долю матчу. Я скажу так, якщо Севастополь давив великими масами гравців, то е, контратаки Буковини були за счет індивідуальної гри Алана в основному. Ну, мне кажется, вот Алану не хватило как раз индивидуального мастерства. Видно, что у него есть, он, он хорошо разбирался вот в начальной стадии, обыгрывая все. Да. А вот здесь э, хладнокровия не хватает. Ведь на этом замахе он мог уложить э, двоих потенциал игроков. Очень да, потенциал хороший. есть. Но мне, мне, кажется, мне кажется, что ему может быть даже чуть-чуть физики, атлетизма не хватает для того, чтобы в концов. Или просто забить гол э, э, и даст возможность. Чего да. не выстачает, так чего вот, э, да. Да, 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 Был еще, еще другой момент, точно такой же. Где да, он мог вот распорядиться а вот опять мы видим что а вот здесь были классные моменты где вратарь просто это как раз и... буковины хочу убил голову, и вы да. знаете вот то что говорил, вот все, все равно Севастополь, чем О. отличается как ты сказал что все-таки в завершающей стадии вот чувствуется что у них более классные игроки вот когда они попадают да. здесь конечно на пределе возможности буковина спаслась это хотя всю игру буковина как бы заслуживала может быть даже победить в этой игре ігри, но тим не мені, вони могли програти. Давайте... Лавочка у Севастополя, я ізвиняюсь, прийм. Лавочка намного сильніша. Ви бачили, хто вийшов на поле? Кузнецов, Качалов, і вони, звичайно, це не новина. І тому це і вирівняло. Давайте на подивимося на останок турнірну таблицю, спочатку результат. Буковина 1-1. Завтра багато матчів, власне, всі матчі відбудуться. Турнірна таблиця Будь ласка, Севастополь залишається на першому місці, але може дати шанс Сталі себе обійти за втраченими очками попереду Севастопольців. Втім, Сталі, яка зіграє свій матч, може тимчасово очолити турнірну таблицю. Буковина залишилась п'ятою і нафтовик, який все-таки за балонням отримує три очки, наздожене чернівчан. А от «Буковині» не вдалося наздогнати зірку, яка на четвертій сходинці. Нижня частина, ну тут е без змін, Поки що завтрашній тур все якраз і, е прояснить, з'ясує. Можливо, якісь будуть Я думаю, що будуть перестановки. Зараз ми е даємо можливість е перейти на новини. Дивимось футбольні новини. Після того вже знову футбол Лайф Прем'єр-Ліга.